Доброго дня, сильні люди вільного міста. На жаль, ранок у нас почався дуже рано. Російська Федерація пошкодила об'єкт інфраструктури з енергопостачання міста Житомира. Працівники Житомирводоканалу з 4:30 сьогодні працювали на об'єктах водопостачання для того, щоб подати зранку воду мешканцям міста. В 6:30 обленерго нам подало напругу на наші об'єкти. І з 8 години ранку практично 98% мешканців міста з водою. <clears throat> Незважаючи на це, незважаючи на війну, яку веде Російська Федерація, ми продовжуємо будівництво по кредиту Світового банку. Зараз я знаходжусь на об'єкті каналізаційні очисні споруди, на яких відновлено реконструкцію. І ми плануємо, що в цьому році місто Житомир отримує нові сучасні каналізаційні очисні споруди. Додатково ще надам анонс. Протягом березня місяця ми плануємо ще й відновити роботу на очисних спорудах водопостачання, про що проінформуємо вас додатково.